Ребят, подходим! Двигал, подвигал. Хорошо, хорошо, пошел, пошел, пошел. Давай, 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 еще, еще, еще. Так, так, здорово, здорово. Жать. Пошли, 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 пошли. Раз, два, оп.
Хотілося привітати тебе в Україні. Розкажи, будь ласка, про свої перші враження. Як тобі країна? Кілька днів ти вже тут. Що відчуваєш, що сподобалося, не сподобалося за такий короткий проміжок?
Primeiramente, <laughs> bem-vindo, né? É um prazer.
Я хотів би подякувати за теплий прийом у клубі.
E minha primeira impressão aqui na Ucrânia foi muito boa, né?
Я раніше чув про інфраструктурні умови тренувального центру, але усі слова підтвердились.
A gente, assim, as pessoas me receberam muito bem, os funcionários do clube, né?
Ще раз хотів би підкреслити, мене дуже тепло зустріли в Іспанії в тренувальному таборі команди, але таку ж теплоту я відчув і тут від усіх, з ким я ще не був знайомий, але з ким мені вже довелось спілкуватись.
Minha primeira pô, impressão, né, da, quando eu pisei aqui no C T foi de, na base, né, de muito orgulho de fazer parte desse, desse clube, de estar nesse ambiente, onde a estrutura é <laughs> muito bonita, assim, sabe?
Наразі я маю найпозитивніші емоції і враження. В команді тренування проходять з ентузіазмом, і з кожним тренуванням виходить все краще та краще.
Então isso daí motiva, né, a gente a trabalhar cada vez mais, dia após dia, para alcançar os objetivos.
Чи бував вже десь поза межами тренувального центру, чи був в місті, і які перші враження від е- українських міст?
É, bom, quando eu fui na...
Зараз дружина та мама проживають в Житомирі, поки ми в пошуках підходящого житла.
Tive a oportunidade de ir na cidade, né, de conhecer lá com a minha família, demos uma volta lá, né, fomos no, no shopping.
В мене була можливість вийти за покупками, і було дуже приємно, коли мене одразу почали впізнавати ті, хто дивився репортажі з Іспанії.
E desde quando eu cheguei lá, né, eu percebi que algumas pessoas, imagino que torcedoras, né, do, do nosso time, já pôde me reconhecer através da, da internet, eles viram, né, e pediram foto pra tirar comigo, pra me autografar, então fui muito bem recebido na cidade também, né, então eu sou muito feliz por isso, por tudo, né, que a gente tá vivendo aqui junto.
Люди підходили фотографуватись та взяти автограф. Я зрозумів, що вболівальники в курсі усіх новин про клуб, і це дуже приємно. Місто, до речі, теж справило дуже гарне враження, попри те, що я встиг побачити не так багато.
Ну і наостанок, Україна зустрічає тебе різноманітною погодою. В день приїзду був е, великий снігопад. Зараз е, ми маємо погоду більш схожу до е, Об'єднаного Королівства. Як з кліматом, як акліматизація?
Bom, é tudo muito novo, né?
Мої рідні разом зі мною вже бачили, що таке сніг, і навіть пограли в сніжки.
Então, <laughs> é tão novo que lá no Brasil a gente não tá acostumado com nenhum frio próximo disso, né?
Я вже встиг відправити фотографії знайомим, і коли в Бразилії їх побачили, то ставили багато запитань, а який він сніг?
Ainda mais lá em São Paulo, onde eu moro. E eu fico bobo, assim, às vezes com a neve, né? Então, pego, pego a neve, tiro foto, gravo, assim, pra mandar pra família.
Звісно, що в Бразилії такого немає і в Сан-Паулу літня погода.
A família, meu Deus, que isso, a gente nunca vê esse tipo de coisa, né?
Я думаю, що адаптація пройде добре, але потрібно трошки часу.
Então, assim, mas o frio, né? Eu já vim pra cá ciente de que seria frio, né?
Але водночас дуже приємно, що це не позначається на інфраструктурі і це нам дозволяє тренуватись в повну силу.
Hoje, pô, foi bom aí o tempo ter dado uma abrida, de manhã tava mais frio, mas, né, que esse clima aqui é, fica até melhor pra gente poder trabalhar, né?
Скажу, що погода дозволяє нам вийти на фінішну пряму перед відновленням чемпіонату.
Mas <laughs> independente do frio, a gente tem que se adaptar a ele.
Команда повернулася декілька днів тому, мала короткий перепочинок. Розкажи, будь ласка, що найперше хотілося зробити по поверненню і що встиг за цей короткий відпочинок?
Е, Дякую. По- По-перше, що хотілося зробити, це обійняти якнаймога швидше свою сім'ю, своїх близьких. Е, Це вдалося, бо вони <laughs> тут в Житомирі зі мною. Діти були дуже раді бачити тата вдома, дружина також. Е, Та що, у нас ще є час до першої гри, і на відновлення нам вистачило і пару днів, щоб ми знову продовжили свій, е, свою працю до першої гри чемпіонату.
В розмові з головним тренером він зауважив, що ця фінішна пряма підготовки до останній етап підготовки до відновлення чемпіонату, він для футболіста є більш приємним, тому що робота все ж таки відрізняється. Чи справді це більш приємний етап і чим він такий особливий, і чим займаєтеся?
Ну, ви знаєте, чим він особливий? Він особливий тим, що вже не за горами чемпіонат, і всі дуже чекають цього початку, відновлення, точніше, чемпіонату нашого. І чому швидше так йде час, тому що вже якомога ближче, ближче до першої гри. І час линає дуже швидко. І тому, тому так і відбувається.
Скажи, наскільки відчутна різниця між кліматичними умовами, чи вдалося адаптуватися максимально швидко до того, щоб вийти на газон в лютому в Україні, де фактично зима зараз?
Так, у нас зима, але аномально, тому що я не пам'ятаю зиму, щоб було так тепло на даний час, дванадцяте число, а ми, у нас ніби весна вже, тому ми і не помітили, так можна сказати, що переїзд цей з Іспанії на Україну. Дай Бог, щоб так і було, щоб <laughs> чемпіонат розпочався в гарних умовах.
Поставив лайк, підписався на канал? Молодчина. Тепер напиши в коментарях, якого контенту про нашу команду тобі хотілося б бачити більше.